Це сьогодні Ніжин активно відбудовується та потопає у квітах. А ще в лютому-березні, коли над містом літали ракети, стираючи з лиця землі все на своєму шляху, налякані містяни не знали, що на них чекає завтра. Та попри це вірили в краще і будували плани на майбутнє. Це Наталя, вона фахівець з ландшафтного дизайну. Тоді, коли на підступах до міста стояли рашисти, їй і на думку не спадало втікати. Наталя хвилювалася про одне – якими квітами озеленювати місто. Ламала голову над тим, як доставити до окупованого міста квітучу красу, аби Ніжин був гарним влітку.
Як згадаю перші дні війни, перше, що мені впало в голову, Боже, фірма, яка виграла тендер по доставці квітів, це Харків. Харків першим бомблять, це квітів не буде, це не буде якоїсь краси. Можливо, навіть наших працівників сезонних не наберуть, тому що йде війна і треба ці кошти перенаправляти на інші цілі більш важливі.
Як справжній герой комунального фронту, Наталя не відступилась від ідеї зробити місто гарним та квітучим. І навіть в умовах війни зі своїми колегами облаштувала ще гарніші клумби з тих квітів, які можна було дістати.
Навіть через військові дії ми не переставали працювати. І вже із квітня місяця вже наші працівники, квітникарі, озеленювачі вже вийшли працювати на зелені зони міста, почали, розпочали благоустрій парків, скверів, почали підсівати газони, перекопувати квітники. Ми не знали, що це буде і що ми висадимо, тому що мали надію, що приїдуть саме ті квіти, які ми планували, і ми висадимо ці чудові квіти на наших квітниках. Але, ну, скажімо, в крайньому випадку ми будемо сіяти чорнобривці, щоб підтримати цей дух, цю красу, яка є в місті, щоб місто дихало, жило своїм, своїм зеленим і яскравим світлом, наповнювало душі людей радістю.
Ніжинські герої комунального фронту під час війни висадили двадцять розкішних квітників, які сьогодні дарують людям віру і надію на перемогу.
Намагаємося зробити це все красивим, квітучим, яскравим, щоб людям, які навіть покинули місто в цей складний час, скажімо, виїхали за межі міста, було приємно повертатися сюди, милуватися і отримувати якісь маленькі радощі, які наповнюють радістю душу.
Звісно, війна внесла свої корективи в роботу озеленювачів. Не вдалося втілити в життя масштабні проєкти, заплановані ще восени.
Ми не змогли повною мірою втілити в життя ті основні проекти, які планувалися ще восени. Ми не змогли закупити багаторічні саджанці, це, зокрема, і ті клени, які на Гоголівській планувались висадити, це інші багаторічні кущі декоративні, які ми хотіли висадити і на квітники, і на інші зелені зони.
Е, Цього ми не змогли зробити, але я маю надію, що вже цієї осені вже ці клени будуть також висаджені на нашій вулиці прекрасній, будуть е, висаджені іще деякі багаторічні рослини на площі для озеленення. Але ми з- намагалися зробити гарну картинку навіть з однорічних квітів, які нам вдалося добути, скажімо так, під обстрілами з-під Харківської області. Але вони приїхали, ми їх висадили для, завдяки нашим е, працівницям тепер місто має таку красу.
Та й зі штатом працівників нині проблема, але герої комунального фронту з усім справляються.
Працівників е, не набрали ми сорок відсотків тих, е, того штату, який був у минулому році. Скажімо так, зараз чотири працівниці доглядає все місто, а раніше це було дев'ять чоловік.
А раніше? І справляєтеся нормально?
Ну, скажімо, із два квітника з минулого року, які ми тільки не змогли, скажімо, висадити, втілити, а все інше ми охопили.
Ніжинським комунальникам значну допомогу і підтримку надає міська влада. Посадовці навіть долучаються до фізичної праці, аби місто було красивим, квітучим і ошатним навіть в умовах війни.
Коли у нас постало питання з відновленням газону, який знаходиться на центральній площі міста, наших працівників не вистачало, щоб привести його такого гарного стану, і навіть працівники, міська влада, і працівники адміністрації приходили самі власноруч, перекопували ґрунт, сіяли, підсівали ту траву, вибирали каміння. Також вони долучилися до акції сто лілій заради перемоги, вибили ці лілії, були вони успішно висаджені також і переселенцями, і членами міської ради на основні квітники міста.
Ніжинський комунальний фронт завжди на варті чистоти, порядку і краси. І це видно неозброєним оком в кожному куточку міста, і в центрі, і на околицях.
Нам дуже приємно, що люди цінують нашу працю, працю міської влади, що вона турбується це, тому що, перш за все, комунальний фронт – це основний фронт, на який, скажімо так, робить націлення наша влада. І те, що ми зараз маємо, це все-таки неабиякі досягнення в нинішній час. І нам дуже приємно, що люди з інших міст теж це цінують і це все бачать і дякують.
Здобути перемогу на усіх фронтах – ось головний девіз гостинних і трудолюбивих ніжинців.